Всім привіт! Сьогодні в моєму гуртку "Сувенірна майстерня" дистанційне заняття, і тому я буду викладати відео, як зробити ось таку рибку.
Ось наша викрійка. Підбираємо клаптики тканини за розміром основної частини. Нам потрібно зробити один такий плавець і два такі плавці. Треба прошити клаптики, зшити за ось таким чином обидві частини. Плавці треба прошити ось таким чином, як я показую на відео. Шиємо. Ось що в нас вийшло. Шви розпрасовуємо на обидвох частинах. Плавці вирізаємо. Не забудьте зробити надсічки. Плавці вивертаємо за допомогою палички для суші. Тепер треба ввести основну викрійку. Не забудьте вставити плавець в розмічений отвір. Сколюємо булавочками і прошиваємо ось таким чином, як показано на відео. Ось що в нас вийшло. Вирізаємо, робимо надсічки, вивертаємо за допомогою палички для суші, наповнюємо синтепоном. Залишилось зашити отвір, пришити плавці і очі.
Отже, якщо витратити трішечки часу і прикласти небагато зусиль, то можна зробити ось таку рибку. А якщо трошечки змінити викрійку, то можна також зробити ось таку рибку, або ось таку кругленьку рибку, ось таку, або ось таку. Або, якщо використати іншу викрійку, можна навіть зробити ось таку рибку. І це ми будемо робити далі на наших заняттях в нашому гурточку.